Вас вітає інтернет-магазин Цитадель, і це огляд веб-камери А нуль дев'ять. Дана веб-камера має максимальну роздільну здатність шістсот сорок на чотириста вісімдесят точок. Є мікрофон, довжина шнура сто тридцять сантиметрів. Веб-камера встановлена на механізмі, що дозволяє об'єктиву змінювати нахил по вертикалі. Особливістю даної моделі є наявність м'якої прокладки для того, щоб не подряпати поверхню, на якій буде встановлена веб-камера, монітор, ноутбук або щось інше. Зображення і звук передається до комп'ютера через ю ес бі шнур. Підключається до комп'ютера без драйвера, просто приєднаємо веб-камеру і відразу користуємося. Замовляйте веб-камеру А нуль дев'ять в інтернет-магазині Цитадель. Дякую.